В ангарі зберігається 50 тонн сої. Цьогоріч її планують посіяти вперше після трирічної перерви, каже головний агроном Микола Грінченко.
В цьому році така ситуація склалася із дощами, і з погодою, що переходимо на більш пізні культури.
На 100 гектарах поля вже цвіте ріпак, розповідає Микола Грінченко. Через відсутність тепла його ріст трішки менший, ніж зазвичай.
Він вже повинен бути двохметровий і, ну, іншого виду. Ну, вологове забезпечення хороше, але тепла не було і, ну, відповідно, не додержуємо того розвитку, який би мався бути. Але нічого, я думаю, що сонце світить, тепло буде. Цвіте нормально, стручок, ну, як кажуть, образується. Ну, чистенький, наче густота нормальна.
На підприємстві працює 30 осіб. Їх поділили на дві бригади, аби встигати обслуговувати техніки і працювати в полі, говорить керівник Олександр Ситник.
На цей рік працівників у нас вистачає. Під мобілізацію попали два чоловіка у нас, в основному комбайнери.
На цьому підприємстві працює 19 років, каже тракторист-комбайнер Володимир Кравець.
Зараз проблемно, бо дощі пройшли. Це хорошо, це волога у землі, але дуже складно по полях їздити, бо буксує одним словом.
Та окрім цього, через весняне водопілля із 1200 гектарів землі затопило 120 біля річки Тясмин. Посіяти на них цього року вже не встигнуть, говорить Олександр Ситник.
По прошлому році тут теж було затоплено, по праву сторону там щось успіли посіяти. Ну, в цьому році, я думаю, що не спіємо ми нічого, за те, що сроки вже воно проходять.
Там, де підсохла земля та можна заїхати, працюють від 8 ранку, розповідає механізатор Володимир Дененко. Та ускладнює роботу і гірська місцевість.
По таких тунелах його зносить, трактор трошки. Дуже, дуже важко по таких горах їздити. Бачите, оббиваємо постійно, бо налипає дуже. І ще це глина, а глина дуже, це не пісок, а глина дуже береться.
До 15 травня, якщо дозволить погода, планують завершити ці роботи, каже головний агроном.
Потрібна для кукурудзи температура ґрунту на глибині загортання хоча б там від 10-12 градусів.
Та ще планують засіяти й інші культури, говорить пан Микола.
У нас стандартний набір культур: озимий ячмінь, озима пшениця, озимий ріпак. Весняні – це кукурудза, соняшник, соя.
За 19 років роботи у сільському господарстві були різні складнощі, та й цього року їх здолають, каже Олександр Ситник.
Я думаю, що як погодні буде сопутствувати, ще будуть якісь дощики, то врожай буде.
Тетяна Зозуля, Олег Кураш, Суспільне новини, Черкаси.